Друзі, привіт! З вами я, Михайло Даншин та Модне сузір'я. На одному з майданчиків у Харкові зібралися резиденти підпільного стендапу, ведучий шоу «Гомін Аут» та сценарист телебачення Торонто Антон Тимошенко, Сергій Ліпко, Настя Дєрская та Сергій Чирков. Організатори антифейкового стендапу продовжують свою просвітницьку роботу в розвитку критичного мислення. Чому боротьба з фейками так важлива для нашого суспільства?
Особливістю гібридної війни, яка веде Російська Федерація проти України, є масштабне використання інформаційних загроз. І тому Україна є жертвою постійних інформаційних атак, дезінформаційних операцій, інформаційно-психологічних операцій. Тобто все, що впливає на нашу свідомість, на наше ставлення, на громадську думку, для того, щоб ми в один день, мабуть, почали підтримувати агресора і відмовилися від своєї державності, від свого суверенітету і від власних цінностей.
Яким джерелам інформації ви довіряєте?
Ви знаєте, я довіряю, перш за все, джерелам, які для мене, як там для експерта в певній галузі, є знайомими, зрозумілими, там, скажімо, законодавству, скажімо, якимось роз'ясненням офіційних органів. Що стосується сфери там медіа, новин, я не можу сказати, що я довіряю на 100% якомусь одному джерелу чи двом. Скоріше, я аналізую кілька джерел з тих, які я вважаю більш-менш релевантними, дивлюся, як вони подають інформацію, і з цього синтезую якусь загальну, якби, висновок.
Як боретесь з фейками особисто ви?
Фейки появились не вчера, то есть есть информация, которая связана там с помощью кому-то или с поиском там детей, и эта информация абсолютно недостоверная. То есть, в принципе, можно сказать, что когда пошли фейки политические, я уже был к этому готов, потому что привычка проверять информацию, не доверять первому печатному слову, которое видишь, это, ну, в общем-то, можно было это начинать делать еще до того, как началась война.
Стендап – відносно новий тип мистецтва, але для нього потрібен неабиякий талант. Тут зійшлося багато жанрів. А головне в стендапі – імпровізація, вміння спілкуватися з глядачем та гостро жартувати.
Я дуже вдячний, вони великі молодці, було дуже красиво, як Тимур, ніби з приємними дівчатами, супер гарні, прекрасні чуваки. І панянки.
Бували у вас такі випадки, що вашим жартам вірили, як справжнім новинам? Розкажіть про них.
Всі мої жарти засновані на реальних подіях, і це правда, і люди вірять, і це правда, по суті. Я не давав жодного, в моєму стендапі немає фейків. Це справжні історії про життя, які я дещо, може, трошки прикрашаю. Тому якщо люди вірять, вони вірять у істину, а не фейковість. От, на жаль, тобто не бувало, виходить.
Я та сама Настя, яка пролила багато крові перед тим, як вийти на цю сцену. Отже, перше, що я хочу про себе повідомити, це те, що мене звати Настя і я жінка. Це не фейк. От вам хрест.
Як ви реагуєте, коли вам розповідають фейк?
Ну, для початку треба дізнатися, фейк це чи не фейк. Ну, зрозуміло, що є якісь штуки, які вже стали прям хештегом. Ну, коли хтось каже, от, вишка 5G, фольга, ти розумієш, що це фейк. Ну, по-перше, намагаюсь не сміятися. Ну, типу, коли ти висміюєш людину, стає тільки гірше. От через те я орієнтуюсь по ситуації. Я або стараюся проігнорувати це, просто не продовжувати цю тему, або якщо я вже розумію, що це таке мракобесія, що не можна пережити, тоді я намагаюся навести якісь логічні аргументи, особливо якщо ця людина мені не байдужа, я стараюсь привести якісь розумні аргументи або видати якісь посилання. Ну, коротше, на цій інтернет-війні в коментарях я досить таки прокачалась.
Сьогодні побуваємо на другому антифейковому заході. Цього разу це антифейковий стендап. На ньому ми зустріли вже знайомого нам Антона Тимошенка, учасника першої антифейкової конференції.
Ми довго сперечались про вакцинацію з батьками. Мама мені казала: Антон, не вакцинуйся взагалі, тому що ці вакцини вони неякісні, якісь там індійські, китайська жума. Я вчора куплявся в супермаркеті лосось зі знижкою 70%. Я не боюсь вже нічого. Ну, типу, мій організм готовий до будь-яких штук.
Назвіть найпоширеніші фейки, з якими вам доводилося стикатися.
Ну, те, що телеканал наш телеканал. Так. Все, що є в Інстаграмі, буквально все. Всі люди в Інстаграмі – це фейк, їх не існує. Їхнього гарного життя – це все неправда. О, і те, що я смішний комік. <laughs> Це третій фейк. Ось такі три найбільші фейки в мене в житті. Я цей жарт постив собі у Твіттер, мені пише знайома: православний Тіндер, Антон, так таке вже є, називається додаток Едем. Я відклав всі справи, які в мене були на день. Зайшов в App Store. Цікаво, є такий додаток Едем, це типу Тіндер для віруючих людей. Ти заходиш на одразу слоган «Знайди свою другу половинку, щоб разом служити Богу». Я такий, <laughs> я тут на весь день сьогодні.
Як не стати жертвою фейкометів?
Треба перевіряти різні джерела інформації, просто не вірити якомусь одному джерелу, мати розвинений світогляд і не лінитись, цікавитися різними поглядами на те чи інше питання. Ось і все, дуже простий. Цікавитись різним в житті, не бути якимось однобоким.
Та головне питання, заради якого ми всі тут зібралися, це боротьба з дезінформацією та конспірологією. Ще далеко від свого вирішення. Тож працюємо далі. Продовження буде. З вами був Михайло Даншин та Модне сузір'я. Побачимо ще.